Подивіться, як нам вдалося розмістити панель. Це у нас Full Black на будинку в клініка краси в Києві. У нас була досить нестандартна задача розмістити десять кіловат по панелях на приміщенні, де площа була, ну, замала. Частково ми панелі розмістили на фасаді під оптимальним кутом, а іншу частину ми розмістили на баластній системі на плоскому даху. В тому році ми тут розмістили дванадцятикіловатний інвертор Deye та шістдесят кіловат по акумуляторам. Це наші збірочки нашої виробництва залізофосфат. Ми маємо автономію по акумуляторам на дві доби, плюс сонячне поле на десять кіловат дає можливість суттєво економити. Зараз я вам покажу про економію, скільки, скільки можна зекономити в місяць на цій сонячній станції.
А ну, напишіть в коментарях, якого числа ми поставили сонячну станцію. Зверніть увагу, ось у нас кожен день ми імпортували з електромережі по двадцять сім, по тридцять кіловат, а потім перестали імпортувати. Економія десь порядка дванадцять тисяч гривень в місяць.